п'ятнадцятого грудня у Керченській протоці стався черговий інцидент із російським флотом. сто тридцятишестиметровий танкер «Волгонефть двісті дванадцять», побудований ще у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, розколовся навпіл. Носова частина судна затонула, а сама катастрофа ледь не транслювалася у реальному часі. Ідеальний шторм. Також постраждало ще одне судно – танкер «Волгонефть двісті тридцять дев'ять», який був побудований у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Обидва танкери в останні місяці перевозили мазут і нафтопродукти із нафтопереробних заводів Роснефті до порту Кавказ. Офіційна інформація від російської влади щодо масштабу розливу нафтопродуктів відсутня. Але кожен із цих суден-ветеранів здатен перевозити до чотирьох тисяч двохсот тонн нафтопродуктів. Тому екологічні наслідки інциденту можуть бути катастрофічними. Цей випадок лише верхівка айсбергу у ширшій проблемі російського танкерного флоту, який є ключовим механізмом обходу міжнародних санкцій. Цей флот, що використовується також Іраном та Венесуелою, вже налічує понад тисячу танкерів. Примітно, що п'ятнадцятого жовтня Україна закликала європейські країни до активної боротьби із тіньовим флотом. Велика Британія додала до санкційного списку сімдесят три танкери, тридцять з них двадцять шостого жовтня. Сполучені Штати Америки запровадили санкції проти сорока двох суден, а Європейський Союз проти сімнадцяти. одинадцятого грудня країни Є С узгодили п'ятнадцятий пакет санкцій, спрямований на блокування тіньового флоту. Станом на дванадцяте грудня ГУР ем о України ідентифікувало двісті тридцять вісім російських танкерів. Використовуючи ці суда, Р Ф щодня перевозить у середньому три мільйони барелів нафти, отримуючи доходи, які значно перевищують встановлену країнами джі сім цінову стелю у шістдесят доларів за барель. Ці махінації приносять російському бюджету до десяти мільярдів доларів щомісяця. Насправді, аварія Волгонефті – це удар не лише по екології, але і по російському тіньовому нафтовому механізму. Два затонулих судна вказують на реальний стан російського танкерного флоту – застарілий та небезпечний. І це підтверджує, що Росія для обходу санкцій змушена покладатися на технічно небезпечні та зношені суда, що підвищує ризики екологічних катастроф.
Але шторм у Керченській протоці – це найменше із потрясінь, яке чекає на російську систему тіньової торговлі нафтою. Санкційний тиск дедалі сильніше руйнує цей нафтовий тіньовий місток. Його падіння може завдати удару по російському бюджету, який критично залежить від нафтопродуктів. Тож справжній російський ідеальний шторм – це лише питання часу. Ну а ми разом з вами, шановні глядачі, продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.